Вітаю! Сьогодні в нас з вами четвертий урок першої лекції, і ми продовжуємо з вами вивчати німецьку мову. Сьогодні в нас з вами складна задача, ми маємо прочитати 4 тексти, їх перекласти, ну і, звісно, вивчити нові слова з цих текстів. І так, давайте почнемо. Leute, Leute. Люди, люди. Das ist Angelika Wichert. Sie kommt aus Dortmund, jetzt lebt sie in Hamburg. Sie ist verheiratet und hat zwei Kinder. Frau Wichert ist 34 Jahre alt und Ingenieurin von Beruf. Aber zurzeit ist sie Hausfrau. Die Kinder sind noch klein. Angelika Wichert hat zwei Hobbys: Lesen und Surfen. А тепер давайте перекладемо. Це є Ангеліка Віхерт. Вона з Дортмунду, але зараз живе в Хамбурзі. Вона є заміжня і має двох дітей. Пані Віхерт 34 роки і інженерка за професією. Але зараз вона домогосподарка. Діти ще маленькі. Ангеліка Віхерт має два хобі – читання і серфінг. Тож, тепер давайте запишемо з вами нові слова. Jetzt – зараз, verheiratet sein – бути заміжнею або бути одруженим. Jahre alt. Sie ist 34 Jahre alt. 34 роки. Якщо ми будемо дослівно казати, років, а alt – це старий. Тобто вона стара на 34 роки. Далі Ingenieurin, інженерка. Якщо ми кажемо професію жіночого роду, ми додаємо закінчення «in». Якщо це чоловічий рід, то без «in» Ingenieur, інженер. Von Beruf – за професією. Beruf – це професія. Zurzeit – на даний момент, зараз. Hausfrau – домогосподарка. Якщо ми розкладемо це слово на дві частини, то Haus – це будинок, Frau – це жінка. Дом – жінка, домогосподарка. Klein – маленький. Hobbys – хобі. Якщо однина буде хобі. І які ж хобі? Lesen – читання, Surfen – серфінг. Роздивляємося текст наступний. Майя und Gottfried Mater wohnen in Brienz. Sie sind Landwirte und arbeiten zusammen. Maya ist 42, Gottfried ist 54 Jahre alt. Sie haben vier Kinder. Ein Junge studiert Elektrotechnik in Basel. Ein Mädchen lernt Bankkauffrau in Bern. Zwei Kinder sind noch Schüler.
Auch sie möchten später nicht Landwirte werden. Майя і Готфрід Матер живуть в Брінці. Вони є фермери і працюють разом. Майі 42, Готфріду 44 роки. Вони мають 4 дітей. Хлопчик вивчає електротехніку в Базелі. Дівчинка вивчає банківську справу в Берні. Двоє дітей ще школярі. Але вони не хотіли б пізніше також стати фермерами. А тепер нові слова. Landwirte – фермери. Zusammen – разом. Ein Junge – хлопець. Studieren – вчитися в якомусь вищому учбовому закладі. Це інститут або університет. Elektrotechnik – електротехніка. Ein Mädchen – дівчина. Lernt – lernen ми в школі, в технікумі або вивчаємо десь щось на курсах. Bankkauffrau – банківська справа. Schüler – учні. Якщо однина – Schüler без умлаута – учень. Noch – ще. Möchten – хотіти. Später – пізніше. Werden – ставати. І переходимо до наступного текста. Катя Хайнеман ist Ärztin in Leipzig. Sie ist 29 Jahre alt. Sie ist ledig und hat ein Kind. Berufstätig sein und ein Kind erziehen, das ist nicht leicht. Katja Heinemann spielt sehr gut Klavier. Das ist ihr Hobby. Катя Хайнеман – лікарка в Ляйпцигу. Їй 29 років. Вона не заміжня і має дитину. Працювати за професією і виховувати дитину – це нелегко. Катя Хайнеман грає дуже добре на піаніно. Це її хобі. Нові слова в цьому тексті. Ärztin – лікарка, ledig sein – бути незаміжним, неодруженим, berufstätig sein – працювати за професією. Як ми з вами вже дивилися, слово Beruf – це професія, а berufstätig sein – займатися своєю професією, працювати за професією. Erziehen – виховувати, leicht – легко, Klavier – піаніно, ну а хобі ми з вами вже бачили. І останній текст. Klaus Otto Baumer, Automechaniker, wohnt in Vaduz.
Er hat dort eine Autofirma. Er ist 53 Jahre alt und verwitwet. Herr Baumer ist oft in Österreich und in der Schweiz. Dort kauft und verkauft er Autos. Sein Hobby ist Reisen. Клаус Отто Баумер, автомеханік, живе в Вадуці. Він має там автофірму. Йому 53 роки і він вдовець. Пан Баумер часто є в Австрії і Швейцарії. Там він купує і продає машини. Його хобі – мандрувати. І так, нові слова. Automechaniker – автомеханік, Autofirma – автофірма, verwitwet sein – бути вдовцем або, якщо жінка, бути вдовою. Далі, дві нових країни в нас додалося: Österreich – Австрія і Schweiz – Швейцарія. Kaufen – купляти, verkaufen – продавати. Autos – машини. Якщо однина, то це Auto – машина. І Reisen – це мандрівки. А тепер давайте трошки нижче подивимося зелену табличку з професіями. Ingenieur, Ingenieurin, інженер, інженерка, Landwirt, Landwirtin, фермер, фермерка, Mechaniker, Mechanikerin, механік, жінка-механік, Arzt, Ärztin, лікар, жінка-лікар, лікарка. І тепер наше з вами завдання, вправа 14, Ergänzen Sie. Ergänzen ми з вами вже зустрічали слово, це заповнювати. Тож, нам треба заповнити табличку по всіх цих чотирьох людях. Давайте прочитаємо спочатку, що нам треба заповнити. Name – прізвище, Beruf – професія, Wohnort – місце проживання, Familienstand – сімейний стан, Kinder – діти, Alter – вік. І так, перша сім'я в нас – це Ангеліка Віхерт, її професія. Sie ist Ingenieurin von Beruf. Wohnort. Sie wohnt in Hamburg. Familienstand. Sie ist verheiratet. Kinder. Sie hat zwei Kinder. Alter. Sie ist 34 Jahre alt. Наступна сім'я Майя und Gottfried Mater. Beruf. Sie sind Landwirte.
Wohnort: Sie wohnen in Brinz. Familienstand: Sie sind verheiratet. Kinder: Sie haben vier Kinder. Alter: Maya ist 42, Gottfried ist 44 Jahre alt. Далі Katja Heinemann. Sie ist Ärztin von Beruf. Sie wohnt in Leipzig. Sie ist ledig. Sie hat ein Kind. Sie ist 29 Jahre alt. І останнє Klaus Otto Baumer. Er ist Automechaniker. Er wohnt in Vaduz. Er ist verwitwet. Про дітей ми нічого не знаємо. І Alter, er ist 53 Jahre alt. Тепер давайте підсумуємо, які сімейні стани ми з вами вивчили з цих текстів. Перший – це бути одруженим, verheiratet sein. Другий – це бути незаміжнім, бути неодруженим, бути одиноким, ledig sein. І третій – бути вдовцем чи вдовою, verwitwet sein. Sein – бути, і до sein ми додаємо вже стан. Одружений, заміжня, одинокий, вдовець чи ще щось. Тепер професії, які ми з вами тут зустріли, це Ingenieur, Landwirt, Mechaniker, Arzt. Якщо ми з чоловічої професії хочемо зробити жіночу, ми додаємо закінчення in. Ingenieurin, Landwirtin, Mechanikerin, Ärztin. Як сказати, скільки вам років? Ich bin, підставляєте вік, наприклад, 20, ich bin 20 Jahre alt. Років старий. Ich bin 15 Jahre alt. Er ist 30 Jahre alt. Sie ist 54 Jahre alt und so weiter und so fort. І так далі. На сьогодні у вас купа нової лексики, яку треба вивчити. І я вам бажаю в цьому легкості <laughs> і до нових зустрічей. Па-па!